Добрий день, шановні гості! Як тут гарно сьогодні! Чудове місце для зустрічі зі Святим Миколаєм. Адже ми з вами зустрілися в очікуванні найчарівнішого зі свят Дня Святого Миколая. Перед Новим роком усі діти чекають на Діда Мороза, який щедро обдаровує їх подарунками. Проте не всі знають, що в Україні з давніх давен був відповідальний за дитячі свята Святий Миколай. Діти свято вірять в існування доброго та справедливого захисника, тому намагаються не гнівати Святого Миколая. На нашому святі присутні голова районної державної адміністрації Ольга Дмитрівна Борота, голова районної ради Григорій Кіндратович Гончаренко та голова Олександрівської селищної ради Олександр Іванович Безпечний.
Добрий день, шановні діти, шановні бабусі, шановні батьки, шановні всі присутні. Сьогодні ми з вами зібралися тут, щоб розпочати найпрекраснішу серед зимових свят пору новорічних і різдвяних свят. Сьогодні ми відкриємо нашу центральну ялинку. І я думаю, що всі, хто зібрався сьогодні тут на площі, поводили, діти, зокрема, поводили себе протягом року правильно, були слухняними і в школі, і вдома, слухали своїх батьків, і тому всі мають сподівання отримати від Миколая подарунки. Шановні присутні, я так думаю, що найголовніший подарунок, який би ми, старші люди, хотіли побажати, щоб наші діти, всі діти України, всі діти світу росли в мирі, росли в щасті, росли в здоров'ї і росли в хорошому настрої. Я думаю, що якщо всі присутні тут сьогодні побажають того, щоб в нашій державі закінчилась війна, вона обов'язково закінчиться, бо сьогодні небеса відкриті, і сьогодні всі, хто нас має там чути, я надіюсь, нас почують. Шановні, з святом, будьте всі здорові, будьте всі прекрасні, будьте щасливі, будьте мирні і будьте самі-самі найкращі. З святом вас і хай вам все буде добре.
Доброго дня, шановні присутні, запрошені гості. Доброго дня, шановна наша малеча. Сьогодні ми традиційно відкриваємо нашу новорічну ялинку, центральну ялинку селища Олександрівки. Сьогодні ми празднуємо найвеличніше, найбільше свято, одне з релігійних і православних свят – День Святого Миколая. Святий Миколай завжди був захисником, заступником і покровителем бідних і дітей. І сьогодні хочу привітати вас від депутатського корпусу Олександрівської селищної ради, від виконавчого комітету, від себе особисто з цим прекрасним величним святом. Хочу побажати, щоб в ваших сім'ях завжди панував мир і злагода, тепла і доброти в ваших серцях, надії на краще життя.
Засяяло місто в святкових вогнях, радіють всі люди в селах, містах. Радійте і ви, свято прийде в ваш дім, ми радості, щастя бажаємо всім. Новий рік не за горами, щастя і сміх знов поміж нами. Новий рік, радіти час, новий рік іде вже до нас. Новий рік не за горами, щастя і сміх знов поміж нами. Новий рік, радіти час, новий рік іде вже до нас. Хай радісно світять святкові вогні, ялинка хай сяє яскраво усім. Дарунки і посмішки сьогодні для вас, спішить новий рік, несе щастя в цей час. Новий рік не за горами, щастя і сміх знов поміж нами. Новий рік, радіти час, новий рік іде вже до нас.
Дорогі друзі, Тріо «Імпреза» вітає вас всіх з сьогоднішнім святом, з наступаючими новорічними святами і бажає вам родинного достатку, затишку, тепла і мирного неба над головою.
Новий рік не за горами, щастя і сміх знов поміж нами. Новий рік, радіти час, новий рік іде вже до нас. Новий рік, радіти час, новий рік іде вже до нас.
Добрий день, уся громадо! Насилу добрався, поспішав до вас я радо, дуже я старався. Нині свято в вашім домі, і я вас вітаю, гараздів, здоров'я, долі щиро вам бажаю. В праці, дітки, як хто може, хай батькам поможе, щоб тішилися вами і татко, і мама, дарунки дітям дасть янгол Господній, а ви, дітки, заспівайте нам пісні сьогодні.
Святий Миколаю, поглянь, скільки діток завітали до нас на свято та приготували чудову концертну програму вихованці Олександрівського центру дитячої та юнацької творчості.
З задоволенням подивлюся.
Ой, зима, ти Чола, білі пера, білі грона, тут колядників різдвяні, подарунки повні сани, грона білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Діти гості звідусіль, гра на скрипці заметіль, білі сукні брала ліс і лози. Ліси дивні і коржі, кришталеві обріжі, наливає в келихи морози. Ой, зима ти білочола, білі пера, білі грона, Дід Мороз сніжинки меле, з новим щастям рідна земле, грона білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай. Я ялиночка, як перлинка сяю, я ялиночка, співати надихаю. Я ялиночка, як перлинка сяю, я ялиночка, співати надихаю. З нами вже зима, ми побачим перший сніг, з нами вже зима, скоро буде новий рік. Вся моя родина знає, свята без ялинки не буває, свята без ялинки не буває. Я ялиночка, як перлинка сяю, я ялиночка, співати надихаю.
Наступаючим Новим роком та Різдвом!
Я ялиночка, як перлинка сяю, я ялиночка, співати надихаю. Я ялиночка, як перлинка сяю, я ялиночка, співати надихає. Святий Миколай, Слухняними були, на тебе чекали весь рік. Святий Миколай, ми тебе не забули, до нас завітай на поріг. Ми пісню тобі заспіваєм веселу, про те, як у дружбі живем. В великих містах і малесеньких селах до тебе на свято йдем. Святий Миколай, ми тебе не забули, до нас завітай на поріг. Дідусь і бабуся, і мама, і тато, як були малими дітьми, чекали також на це радісне свято, сьогодні чекаємо ми.
Хату новий рік несе добро, здоров'я, наче криця, нехай дзвенить дитячий сміх. Потріскує мороз, і сніг іскриться, ти двері щасливі відчини. Нехай воно зайде у твою хату, нехай казкові будуть сни. І серце на добро багате, новий рік летить по світу, на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра.
Ось і знову настала чарівна пора, День Святого Миколая. Це день, коли ми розпочинаємо і даємо старт нашим улюбленим новорічно-різдвяним святам. Тож, чи готові ви весело проводити час сьогодні? Молодці! А підспівувати будете? Так.
А ти давай не жмися, і з нами відірвися, подивися, і друзям посміхнися. Новий рік, новий рік завітає на поріг. Новий рік.
Свято Миколая! Ой, молодці! Ну що, далі продовжуємо рухатися. І зараз розпочинаємо хороводи святкові.
Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, всіх дітей оберігай.
Ой, пішла зима в танок, вітром дунула в ріжок, заплела узори нам на вікнах. Зве ялинку до двора, щоб раділа дітвора, стеле синє полотно на ріках. Ой, зима, ти біла чола, білі пера, білі грона, з Новим роком вся родино, з Новим роком Україно. Грона білі празникові нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая.
Щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, всіх дітей оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, всіх дітей оберігай.
Ген хурделиця гуде, многі літа в дім веде, всюди білі-білі оксамити. Тільки полум'я калин та заграви горобин, та червоні снігурі мов квіти. Ой, зима, ти біла чола, білі пера, білі грона, ждуть колядників різдвяних, подарунків повні сани. Грона білі празникові нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Їдуть гості звідусіль, гра на скрипці заметіль, білі сукні вбрала ліс і лози. Місить дивні коржі в кришталеві охтіжі, наливає в келихи морози. Ой, зима, ти біла чола, білі пера, білі грона, Дід Мороз сніжинки меле, з новим щастям, рідна земле.
Грона білі празникові нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая.
Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай.
Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай.